А тепер, любі малята, час із зайчиком пограти. Беремо рідних та друзів і стаємо у коло. Рахівничкою обираємо зайчика, який стає у центрі кола. Усі гравці повторюють за зайчиком рухи та віршик. Зайчик сірий умивається. Мабуть, в гості він збирається. Вимив носик, вимив хвостик, вимив вухо, витер сухо. До кого, зайчику, ідеш? Зайчик стрибає до одного із гравців, після чого стає на його місце, а обраний гравець стає зайчиком. Наша гра весела й нова, починаємо її знову.